Добрий день, дорогі українці! Продається будинок в селі Іваньки Черкаської області Уманського району. Будинок добротній, з цегли, покритий залізними листами, вікна металопластикові, опалення індивідуальне газове та пічне. Будинок має загальну площу дев'яносто вісім метрів квадратних, п'ять кімнат, суміжний санвузол. Зроблений ремонт, меблі залишаються, також побутова техніка. Є надвірні побудови, гараж з ямою, сараї та інше. На подвір'ї тверде покриття. Домоволодіння огорожене парканом з бетону. Площа ділянки тридцять сотих. Є город, сад. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Адміністративний центр Іванковської сільської громади. Населення на перше січня дві тисячі сімнадцятого року налічується дві тисячі вісімсот тридцять шість осіб. В селі є школа, дитячий садок, будинок культури, магазин, церква, парк Олександрія, ставок, річка. Більше інформації надасть вам господар. Село Іваньки розташоване на обох берегах річки Кищихи. Ціна домоволодіння одинадцять тисяч доларів. Документи всі в порядку. Телефонуйте по телефону, кому сподобався будинок, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. Підписуйтеся, друзі, на наш канал. Попереду багато цікавого. І на все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!